Доброго дня, друзі! Поки сидю у торгівельному центрі і жду чоловіка з банку, тож розкажу, чого не хватає мігрантам, нашим мігрантам у Коста-Ріці. Перш за все, звичайно, тут не хватає нам гречки. Гречки та оселедця. Це е, номер один. Можу сказати, що ще, мабуть, кисломолочних продуктів. Бо з цим це теж тут проблема. Гречка, кажуть, десь продається у якомусь там е, єврейському магазині, де Суесказу. Я там ніколи не була, і вона, каже, дуже дорога. Е, далі, оселедець також, мабуть, продається у тому ж єврейському магазині. В, в звичайних магазинах оселедцю нема, бо латиноамериканці взагалі не е, сприймають засолену рибу. Але тут продається така суха засолена риба, е, дуже дорога, і я навіть не знаю, хто її купує там. Е, отак. А ось такий оселедець, як ми звикли, такий не продається тут. Ні скумбрія, тип, типу копчена риба, копчена риба вони взагалі не знають, що це таке. І така засолена у розсолі риба теж вони не знають, що це таке, і цього мені дуже не вистачає. Е, так, про гречку розказала, кисломолочні продукти. Е, з кисломолочних продуктів у нас що є? Кілька там сортів сиру в супермаркетах, у магазинах. Е, кефір тут е, називають по місцевому лече агрія, він дуже дорогий. А той напій, що називається кефір, саме кефір і пишуть на бутилках, то взагалі там в десять разів дорожче молока і, не дай Бог, <laughs> маленька бутилочка там отака. От. А таке, як ото, типу, ряженка чи пряжене молоко, взагалі не існує. Творога теж немає. Тому творог роблю сама. Кисломоло... Не кисломолочна, як це сказати, не кефір, а закисше молоко сама роблю.
Е, щоб пити. Сметана є, вона називається натія, але завжди продається солона. І мій чоловік їсть тільки солону натію. Я якось зробила сама з, з кислого сиру, ну, тобто з, з кислого молока, відцідила на сито і зробила натію, тобто сметану. І чоловік їв тільки тому, що я її підсолила. <laughs> Ось такі справи. І ось, мабуть, це три пункти, яких не вистачає в Коста-Ріці нашому. Ще що не вистачає? Смачних огірків та помідорів. А огірків таких, щоб засолити, замаринувати, взагалі я не бачила в магазинах уже годів п'ять, мабуть. Це маленькі з пупирчиками огірочки. Їх давно вже не продають. І я колись купувала і маринувала. А взагалі продають оці великі огергелки, як казала моя бабуся. Огергелок великий, <laughs> такі довгі, гладкі і з грубим насінням внутрі, і шкірка теж товстелезна, груба, її треба обрізати. І вони не годяться для маринування. Ну і взагалі я перестала маринувати усе це, коли приїхала перший рік, другий рік ще щось маринувала, а потім взагалі перестала, бо всі ці овочі, вони ж всі свіжі продаються, і на що їх ото маринувати. Тільки роблю салати з... Мариную перчик, дуже смачний рецепт є в мене, і мариную баклажани, салати з баклажанів. Це дуже смачно. І такі салати, які у нас на Україні їх, як це сказати, консервують, так? Я просто мариную, зразу їмо. І не треба там чекати, закручувати в банки, стерилізувати. Ось такі справи. Не знаю, що ще. Я тут живу вже більше десяти років, тому настільки звикла до місцевих продуктів, що навіть не знаю. Так, не хватає, мабуть, ще копченої курочки, бо тут не коптять взагалі ні, ні м'ясо, ні рибу. І тому ось, мабуть, але взагалі я би сказала, що це, скажімо так, капризи, бо для здоров'я це не корисно їсти копченості. Цим себе і втішаю, <laughs> так би мовити. Ось такі справи. Так що підписуйтеся, ставте лайки. Ось так у нас весело. Зате весь час літо. Зараз, бачите, у нас жовтень почався. Я ось сидю у футбольці і І весь рік так. Зараз дощик трошечки пішов і перестав, бо зараз сезон дощів, тепло на дворі. Чогось бракує, а е, щось є. І ці плюси, може, навіть більше, ніж ті мінуси. Отакі справи. До зустрічі в інших відео.